Настає в житті мить, коли Бог починає працювати над розумом людини, і зазвичай це відбувається саме тоді, коли здається, що все руйнується. І тут багато хто плутається, люди вірять, що Бог починає з наведення ладу в їхньому житті. Але ні. Бог завжди починає з очищення розуму. І коли він це робить, те, що колись здавалося комфортним, починає дратувати. Неправильні люди починають віддалятися. Те, що раніше відволікало, втрачає свою привабливість. А те, що ви терпіли кожного дня, тепер стає нестерпним. І чи помічали ви, що це схоже на те, як справи погіршуються, перш ніж виявлять себе як розв'язання? Що ж зі мною теж так було. І сьогодні я хочу показати вам, що насправді відбувається, коли Бог очищає чийсь розум, і чому ніщо, абсолютно ніщо, не залишається незмінним. Коли Бог починає очищати чийсь розум, він передусім не змінює світ навколо них, а виявляє те, що відбувається всередині. І це виявлення не є комфортним. Воно розкриває страхи, які ви маскували продуктивністю, виявляє невпевненість, яку ви прикривали штучною силою, і оголює наміри, існування яких ви воліли не визнавати. Це ніби світло проникає в темну кімнату, яку ви уникали роками. Ви завжди знали, що вона там, але настільки звикли тримати двері зачиненими, що почали вірити, ніби її вміст вас більше не зачіпає. Але це не так. Вона завжди впливала. Просто була прихована. Ось чому, коли Бог вирішує очистити ваш розум, він починає з виявлення того, чого ви боїтеся побачити. І я знаю, що це лякає. Більшість людей тікають від цього процесу при перших же ознаках. Втеча є більш поширеною, ніж визнання. Люди моляться про напрямок, але коли цей напрямок починає з'являтися, вони панікують. Вони просять ясності, але бояться правди. Вони просять трансформації, але не хочуть дізнатися, від чого їм потрібно відмовитися, щоб це сталося. Чи відчували ви колись подібне? Чи помічали ви, що просили змін, а коли вони почалися, це здалося занадто важким? Це зустрічається частіше, ніж ви можете подумати. Значна частина людства була навчена боятися чесності із собою. Але очищення – це не про комфорт. Це про правду. І я пережив це дуже інтенсивно. Був у моєму житті період, коли я мав мовчазне переконання, що маю віру, що мій розум узгоджений з моїми цілями, що я мав ясність щодо своєї мети. Але, глибоко всередині, я знав, що були частини мене, керовані страхом, страхом невдачі, страхом осуду, страхом бути недостатньо добрим.
І ці страхи не проявлялися очевидно, вони з'являлися як нібито логічні вагання, як виправдання, що здавалися розумними, але які були лише добре прилаштованими масками. Допоки Бог не вирішив мене протиставити. І, коли я зіткнувся з цим, я усвідомив, що це не світ був проти мене. Це був мій власний розум, який не давав мені рухатися вперед. Це усвідомлення боліло більше, ніж будь-яка критика, яку будь-хто міг би спрямувати на мене. Біль від визнання власної слабкості більший за біль від будь-якої зовнішньої невдачі. І Бог робить це із вами, Він викриває те, що ви називаєте розсудливістю, але що часто є просто страхом. Він викриває виправдання, які ви використовуєте для обґрунтування поганих днів. Він викриває переконання, які ви успадкували, навіть не усвідомлюючи цього. Він викриває спосіб, яким ви повторюєте шаблони, не ставлячи їх під сумнів. І, можливо, ви переживаєте це зараз. Можливо, Бог показує вам істини, які ви намагаєтеся ігнорувати, бо зустрітися з ними означає визнати, що ваш розум закутий ланцюгами, які ви самі посилювали роками.
To you in one short
Але, доки ви не розпізнаєте ці ланцюги, ви ніколи не зможете їх розірвати. Викриття – це перший крок до звільнення. І Бог це знає. Досвід Томаса Едісона ідеально ілюструє цю динаміку. Він став великим винахідником, якого знає світ, лише тому, що зустрівся віч-на-віч із правдою про себе, що його невдалі спроби означали не некомпетентність, а вдосконалення.
Whatever the mind,
Він дозволив своєму розуму бути протиставленим, і це протистояння привело його до ясності, яка змінила його траєкторію.
because it
У цьому сила зустрічі з власною правдою, вона піднімає розум до рівня прозорості, що відкриває двері, які колись здавалися неможливими. І я знаю, що цей процес може викликати смуток. Я відчув це, коли Бог викрив мої слабкості. Пам'ятаю відчуття, коли заглянув усередину і побачив недоліки, які приховував навіть від себе.
conceive and
Це не було принизливо, це було необхідно. Це не було руйнівним, це було звільняючим. Початковий біль перетворюється на легкість. Початковий смуток обертається полегшенням. І, коли ця істина нарешті отримує простір всередині вас, з'являється такий тип мужності, який походить не від звичайної мотивації, а від глибокого переконання, що очищення веде вас до чогось більшого. Якщо ви хочете пережити це на практиці, почніть з однієї думки, тієї, якої ви завжди уникали. Запишіть її, подивіться на неї прямо, віддайте її Богові з абсолютною щирістю.
Не намагайтеся прикрашати її, виправдовувати чи маскувати. Правда, як тільки викрита, втрачає свою силу ув'язнювати вас. І, коли вона втрачає цю силу, починається очищення. Очищений розум народжується не з легких откровень, а з тихої мужності. І саме в цей момент Бог починає все трансформувати. Бо, коли він очищає розум, ніщо, абсолютно ніщо, не залишається незмінним. Коли Бог починає очищати чийсь розум, він не просить дозволу. Він просто прибирає те, що ви б ніколи не мали мужності відпустити самостійно. І саме тут багато хто впадає у відчай. Люди вірять, що втрачають щось важливе, тоді як насправді їх звільняють від того, що тихо руйнувало їхню внутрішню силу. І я знаю, що, можливо, ви переживаєте саме це зараз. Можливо, люди віддалилися без пояснень. Можливо, двері, які ви відчайдушно хотіли бачити відкритими, просто зачинилися. Можливо, можливості, що здавалися ідеальними, випарувалися. І ви все намагаєтеся зрозуміти, чому. Але дозвольте запитати вас прямо, скільки разів ви трималися за те, що лише шкодило вам, тому що боялися зіткнутися з порожнечею, яка настане після цього. Цікаво, як люди борються, щоб утриматися за те, що Бог уже вирішив прибрати. Розум створює настільки сильні емоційні зв'язки, що, навіть страждаючи, людина воліє залишатися на місці, аби лише уникнути болю змін. Багато разів ви наполягаєте на перебуванні в середовищах, які змушують вас почуватися дрібними, невпевненими, замкненими. Ви наполягаєте на стосунках, які виснажують вашу енергію, наполягаєте на звичках, які руйнують вашу ясність розуму, наполягаєте на рутинах, які живлять самопокарання. І коли Бог забирає це з вашого життя, ви плутаєте звільнення зі втратою. Ви плутаєте зцілення з хаосом. Ви плутаєте керівництво з покаранням. Але Бог не робить заплутаних кроків. Це ми плутаємося, тому що бачимо лише кінець чогось, тоді як Він бачить початок циклу, який ви ще не здатні осягнути. І я кажу це тому, що пережив саме такий досвід. На етапі, коли я розробляв одні зі своїх найважливіших робіт, люди, яких я вважав ключовими, просто перестали бути частиною мого шляху. Тоді це мене глибоко поранило. Я вірив, що вони незамінні для мого прогресу. Правда полягала в тому, що ті самі люди тримали мій розум закутим старими обмеженнями, страхом наважуватися і постійною потребою в схваленні. Коли Бог їх прибрав, я не розумів. Я усвідомив це лише пізніше. Саме тоді мені нарешті вдалося творити з ясністю, оригінальністю та силою. Очищення завжди передує проявленню. Очищення завжди передує будівництву.
Богові спочатку потрібно було усунути те, що стримувало мене, а потім розкрити, на що я був здатний. Цей процес відбувається не тільки зі мною, він траплявся з багатьма чоловіками та жінками, які залишили свій слід в історії. Нікола Тесла є прикладом того, що відбувається, коли розум не звільняється від того, що його обтяжує. Надзвичайний геній, але той, хто відмовився відірватися від одержимостей, що поглинали його розсудливість. Він не дозволив своєму розуму відновитися, він не дозволив деструктивним думкам замінитися напрямком і рівновагою. І він закінчив ізольованим, ув'язненим у власному генії. Це показує, як талант сам по собі нікого не рятує. Рятує якість ментального середовища, в якому цей талант перебуває. Ви можете бути геніальними, але якщо ваш розум захоплений тим, що вас послаблює, ваше світло ніколи не буде повністю побачено. Ось чому, коли Бог забирає когось із вашого життя, коли він зачиняє двері або блокує шлях, що здавався перспективним, це не покарання. Це захист. Він віддаляє вас від середовищ, які виснажують вашу духовну силу. Він виводить вас із ситуацій, які змусили б вас повторювати той самий цикл болю. Він розриває зв'язки, які ви б ніколи не розірвали самостійно, тому що ви звикли жити, не усвідомлюючи, наскільки це вас руйнувало. Дивовижно, як людський розум може звикнути навіть до того, що його знищує. І Бог, бачачи це, вирішує втрутитися. Бо він знає, що якщо це залежатиме лише від вас, ви залишитеся в пастці того, що вас приглушує. І, можливо, ви відчуваєте це видалення зараз. Можливо, все у вашому житті здається нестабільним, крихким, бурхливим. Але це ознака того, що Бог очищає. Він спочатку забирає, щоб потім очистити, а ще пізніше відновити. І коли настане час відбудови, ви озирнетеся назад і подумаєте, якби я залишився там, я б ніколи не пережив того, що живу сьогодні. Якщо щось видаляється з вашого життя, не боріться з цим. Готується щось більше. Тому що, коли Бог очищає ваш розум, Він викорінює все, що заважало вам рости, включно з тим, що, як ви думали, вам було потрібно для виживання. І саме тоді починається справжня трансформація. Коли Бог вирішує перепрограмувати внутрішній шаблон людини, він не починає зі зміни зовнішніх обставин, як багато хто вірить. Він починає з роботи над тим, у що ви вірите про себе. Саме тут більшість людей застрягає, тому що вони й гадки не мають, скільки думок вони несуть, які народилися не в них, а були засаджені роками страху, критики, розчарування та накопичених невдач. Люди відтворюють те, у що вірять про себе. І коли свідомість забруднена, життя неминуче підлаштовується.
Мені самому довелося болісно пережити цей процес, коли я усвідомив, що навіть після інтерв'ю з найуспішнішими людьми мого часу, всередині мене все ще існувала внутрішня схема, яка говорила, що я не вартий того ж рівня достатку, якого навчав інших. Цікаво, як щось настільки глибоко негативне може так легко приховуватися всередині нас. Запитайте себе, скільки можливостей ви відкинули, бо вважали, що ви недостатньо хороші. Скільки здорових стосунків ви втратили, вірячи, що не заслуговуєте на справжнє кохання. Скільки дверей ви не постукали, бо були абсолютно впевнені, що їх зачинять перед вами. Саме так працює розум, коли він несе спотворену схему, він створює реальність ще до того, як її пережити. І саме тому Бог починає з коригування схеми, а не обставин. Якби він дав вам нові благословення зі старим розумом, ви б їх зруйнували так само, як зруйнували попередні можливості.
Give without the
Я це пережив. Багато років, хоча мене запрошували виступати перед важливими бізнесменами та політиками, глибоко всередині я носив відчуття, що я лише бідний хлопчик з гір. Нібито моє походження якимось чином знецінювало мої досягнення. Я заходив у розкішні зали, але почувався всередині малим. Я розмовляв з мільйонерами, але думав як той, хто вірить, що не гідний зростання.
have to remember
І найвражаюче те, що я чітко цього не усвідомлював. Схема була там, мовчазна, керувала всім, що я робив. Лише коли Бог почав очищати мій розум, ця істина розкрилася. Спочатку він розворушив мою пам'ять, виводячи на поверхню моменти, які я вважав вже подоланими. Потім він звернувся до моєї провини, показуючи, що я ніс тягарі, які не були моїми. А потім він торкнувся моїх глибоко вкорінених переконань, тих, що я побудував з дитячої критики, відторгнень та невдач. Це було так, ніби він відбудовував внутрішню структуру моєї ідентичності, цеглина за цеглиною. І саме в той момент все почало змінюватися. Коли ви востаннє запитували себе, звідки походять ваші думки? Скільки з них справді ваші? Або скільки їх було нав'язано вам членами родини, вчителями, старими начальниками, токсичними стосунками чи травматичним досвідом?
discover the secret
Сучасна наука це підтверджує. Дослідження показують, що понад 80% щоденних думок середньостатистичної людини є негативними або саморуйнівними. Це означає, що більшість рішень, які приймає людина, забруднені помилковими уявленнями про себе. І все ж багато хто продовжує вірити, що просто думати позитивно достатньо для того, щоб життя змінилося.
of the
Але це так не працює.
visit.
Справа не в тому, щоб думати позитивно. Справа в тому, щоб думати чисто. І це очищення саме те, що Бог здійснює, коли очищає розум.
Яскраво пам'ятаю момент, коли це перепрограмування стало для мене очевидним. Я стикався з новим проєктом, чимось масштабним, що вплине на тисячі людей.
As to the nature of great
І, вперше, я не відчував страху.
that psychology
Я не відчував сумнівів. Я не відчував того голосу, який шепотів, що я недостатній. Навпаки, я відчув таку чітку впевненість, що, здавалося, вона походила не від мене. Це було так, ніби Бог зняв старий фільтр і поставив на його місце новий. Все стало зрозумілішим. Я нарешті зміг побачити, хто я є насправді, не крізь обмежене бачення минулого, а крізь перспективу того, ким Бог хотів, щоб я був. І я усвідомив щось ще більш дивовижне: коли внутрішня схема змінюється, змінюються вибори. Змінюється ваша позиція. Змінюються рішення. Змінюється мужність. Змінюється ваша вібрація. І життя реагує негайно. Рузвельт, наприклад, вражаюче продемонстрував це. Після спустошливої особистої трагедії він дозволив своєму розуму оновитися і вийшов з психічною силою, яка вплинула на цілу націю. І це було можливо лише тому, що він не противився процесу внутрішньої реконструкції. Істина проста, але глибока: ви ніколи не проживете життя більше, ніж ті думки, у які ви вірите про себе. І коли Бог вирішує перепрограмувати ці думки, він готує ґрунт для долі, якої ви ніколи не досягли б зі старим розумом.
simplest terms possible, because it will reveal you
Чи це незручно? Так. Чи це страшно? Багато разів. Але це абсолютно необхідно. Бо після того, як Бог скоригує вашу внутрішню схему, ви не просто думаєте інакше, ви стаєте іншим. І, коли ви стаєте іншим, весь світ змінюється перед вами. Коли Бог починає відновлювати чиюсь ідентичність, щось тихе, майже непомітне, відбувається в серці, перш ніж статися в житті.
receive and
Це так, ніби він реорганізовує кожну думку, кожну пам'ять, кожну стару рану, поки ви нарешті не зможете побачити, хто ви є насправді, і, перш за все, ким ви ніколи не переставали бути. Багато людей проводять все своє життя, вірячи, що вони є тим, ким їх називає світ. Що вони є сумою критики, яку вони отримали, помилок, які вони зробили, втрат, з якими вони зіткнулися.
mind can achieve.
Але коли Бог очищає розум, він не просто виправляє думки, він відновлює ідентичність. І коли це відбувається, ви раптом відчуваєте, що внутрішній голос, який завжди принижував вас, починає втрачати силу. Розгубленість поступається місцем ясності. Страх поступається місцем переконанню.
І те, що колись домінувало над вами, просто більше не має такої ж влади. Цікаво спостерігати, як більшість людей живе, керуючись думками інших. Вони формують себе, щоб догодити, не розчарувати, відповідати очікуванням, які навіть не є їхніми. Скільки разів ви намагалися бути чимось, що не відповідає тому, що Бог справді помістив у вас? Скільки разів ви вірили, що вам потрібно чогось досягти, просто щоб відчути себе вартим? Правда полягає в тому, що цей безперервний пошук зовнішнього підтвердження – це те, що полонить розум. Це те, що краде спокій, мету та енергію. І, коли Бог втручається, Він розриває цей цикл у його корені. Він торкається суті ідентичності не для того, щоб перетворити вас на щось нове, а щоб виявити те, що завжди було там, просто приховане під страхом, відторгненням або провиною. Я пам'ятаю період, коли все навколо мене здавалося, руйнувалося. Двері не відчинялися, люди сумнівалися, а моя власна робота здавалася безцільною. Я намагався зберегти цілісний образ, тоді як всередині я відчував себе роздробленим. Саме в цей період я усвідомив, що ніщо зовнішнє не може відновити те, що було зламано в мені. Саме тоді голос Бога став чіткішим, не у вигляді чутних слів, а через настільки сильні внутрішні переконання, що вони змусили мене зупинитися. Він не освітлював весь шлях, він лише освітлював, хто я є, і, цікаво, цього було більш ніж достатньо. Справжнє відновлення починається не з результатів. Воно починається з ідентичності. І коли ця ідентичність відновлена, все навколо вас прагне слідувати тому ж руху. Ось чому так багато хто вірить, що після періоду ментального очищення починають відбуватися дива. Але це не зовнішні дива. Це внутрішні дива, які рано чи пізно виливаються назовні. Оновлений розум створює нові вибори. Нові вибори формують нові звички. Нові звички створюють нові шляхи. І ці шляхи ведуть до результатів, які колись здавалися неможливими. Сучасні дослідження показують, що люди з більшою ясністю ідентичності мають вищий рівень емоційного благополуччя, нижчий рівень тривоги та більшу здатність приймати послідовні рішення. Це не збіг. Фрагментована ідентичність породжує фрагментоване життя. Відновлена ідентичність породжує відновлене життя. Коли Бог відновлює вашу ідентичність, ви перестаєте порівнювати себе. Ви перестаєте шукати схвалення. Ви перестаєте погоджуватися на менше, ніж заслуговуєте.
Ви перестаєте чинити опір тому, що він хоче вам дати. Це так, ніби, вперше, ви можете подивитися на себе без фільтрів, без ілюзій, без масок. І питання, яке найбільше відгукується в мені, тому що воно відгукнулося в мільйонах людей, це, як ви можете жити достатнім життям, якщо ви навіть не знаєте, хто ви? Як ви можете побудувати міцне майбутнє, якщо образ, який ви маєте про себе, був побудований на невпевненості? Як ви можете очікувати, що Бог поведе вас далі, якщо ви наполягаєте на вірі, що ви не варті йти так далеко? Відновлення ідентичності є, мабуть, наймилосерднішим втручанням Бога, бо воно вирішує все під поверхнею. Я пішов цим шляхом. Не за власним вибором, а тому, що Бог штовхнув мене всередину. І коли мені нарешті вдалося побачити, хто я є, тривога зникла, сумніви втратили свою владу, а страх перестав керувати моїми рішеннями. Раптом моє життя набуло послідовності. Моя місія набула напрямку. А мій розум набув спокою. Це те, що відбувається, коли Бог очищає ваш розум до того ступеня, щоб відновити вашу ідентичність, ви не стаєте кимось новим, ви нарешті стаєте тим, ким він завжди хотів, щоб ви були. І коли це відбувається, ніщо не залишається незмінним. Нічого. Тому що зовнішнє життя завжди схиляється перед істиною, яка нарешті розвіла всередині вас. Навіть після всього, що я тут розкрив, є дещо, що потрібно викарбувати у вашому розумі. Вся справжня трансформація починається всередині розуму, і Бог ніколи не починає процес очищення, не маючи на увазі перемогу, набагато більшу, ніж те, що ви уявляєте сьогодні. Якщо щось почало рухатися всередині вас, поки ви слухали мене, не ігноруйте цього. Ці внутрішні рухи завжди передують глибоким зовнішнім змінам. І щоб продовжувати рухатися вперед, продовжувати підніматися сходами на цьому шляху до вашого кращого я, я хочу, щоб ви залишилися тут зі мною. Натисніть і підпишіться на канал прямо зараз. Таким чином, ви не пропустите жодного з наступних кроків, і наступне відео, яке вже з'являється на вашому екрані, буде саме наступним етапом вашої еволюції. Кожен фрагмент контенту, який ви дивитеся, кожне роздумування, яке ви допускаєте у свій розум, наближає вас до життя, для якого ви були народжені. Я глибоко ціную, що ви дійшли зі мною так далеко, і хочу, щоб ви знали, що я чекатиму на вас у наступному відео. Ваша трансформація не закінчується тут, вона тільки-но набрала обертів. Ходімо разом.